Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христе Боже, благослови цих дітей, вчителів, всіх тих, хто є тут, для пізнання кращих Твоїх істин, для спасіння їхнього, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Кому були дані десять заповідей? Кому були дані десять Божих заповідей?
Людям.
М, Мо, Мо, Мой, Мойсеєві.
Людям, але основна людина хто була?
Правильно, Мойсеєві дані. На якій горі, як гора називалась? Говерла, Айпетрі, Синай, там інші. Які... Яка гора? На якій горі було дано десять заповідей? На горі Синай. Не знаю. Тобто перше, що до Бога, перших три заповіді, а решту сім до людей. Так? Уявіть собі, є потреба піти десь до якоїсь конкретної точки в певній висоті, десь якусь на гору вилізти. Є стежка, але вона обходить гори, так, болота, всякі річки, трясовини і тому подібне. І є постійно якісь знаки, куди йти. Тут хлопці вирішили зекономити. Нащо ми маємо обходити кругом? Ми підемо навпоперек і швидше за вас підемо. Результат. Дехто, хто був розумніший, вернувся до тих знаків, вернувся до тієї стежки, а дехто, хто вважав себе генієм, він пішов навпоперек. І хтось впав десь в яму, покалічився, хтось на смерть, хтось заблудився, так, хтось впав у воду і так і не дійшов. В загальному, що я хочу сказати? Десять Божих заповідей. На дорозі до спасіння, до Царства Небесного, до, по тій стежці, це є знаки. Знаки дороговкази, які підказують, куди йти. Як ви думаєте, як краще? Йти навпоперек чи краще довше, але дістатися? Довше, але дістатися. Скільки є десять Божих заповідей? Скільки? А ну скажи мені. Не знаєш? Ну, подумай, скільки є десять Божих заповідей?
Ви так добре подумайте. Вже у тих словах я вже дав відповідь. Десять Божих заповідей. Гарно. Дивіться, перша. Нехай не буде в тебе інших богів, крім...
Мене.
Добре, не взивай друга намарно ім'я
Боже.
Боже, нехай буде, Господи Бога Твого. У неділі та свята Андрійко йде до церкви на святу літургію. Яка заповідь?
Не забудь святкувати.
Так, пам'ятай день святий святкувати. То останній раз, коли був у храмі Божому. Пам'ятаєте? Тримай. Тримай. На щось став тяжке. Тримай. Ви часом даремно не гаєте.
Може,
Вам якраз то пригодиться.
фізкультура не була, то вони
Та нічого, нічого. Так, ще. А у вас є то саме?
Дівчатка.
Ну, от заходьте маленький. Це тоді. Хто може, на вашу думку, стати на перешкоді Богові? Тобто, що стає нашим Богом в повсякденному житті? Багато часу проводимо перед комп'ютером. Ми молимося до нього.
Вчителька.
Вчителька? Ну дивіться, люди. Також ми можемо їх побачити. Зірки. Зірок, так, певні, що співають, там е, головних героїв певних фільмів. То де?
Футбол грають, футболісти.
Так, футболістів, там, танцюристів, е, м, боксерів чи, чи інших моментів, так? Тобто є такий випадок, що людина людину ставить на перешкоді до Бога. Багато золота. І він вискочив звідти з криком «Я бачив смерть». А там недалеко були охочі, завжди охочі до грошей. Вони розпитали, що ти там бачив. Він каже, я бачив смерть. А що це за смерть? Гроші, море грошей, море золота. Ходи, покажи нам ту смерть. Прийшли, він показав справді, все кишіло золотом. Йди, тут смерть, йди щасливо відправив їх. А самі їх було троє, вирішили між собою поділити. Вони назбирали багато, так що навіть нести не могли. Та й і пішли тихенько. І відіслали одного, щоб пішов в місто, яке було неподалік, щоб купив їжу їм. Бо вони виснажилися, хочуть їсти, пити. Поки він йшов, вони собі думають, зараз ми його вб'ємо. Між двома легше поділити, як між трьома. А той, що йшов в місто по їжу, каже, зараз отравлю її, і вони вмруть собі золото. Результат. Вони зійшлися, і всі троє лежали мертві.
Жадність.
Тобто, смерть, справді? Пустельник побачив смерть. Отже, в цьому випадку, чи не послужили гроші Богом для тих трьох людей?
Ні.
Послужили Богом. Тобто, вони не бачили нічого, крім грошей, вони готові були вбити, але ж мати гроші. Отже, такі подібні речі, які ми ставимо взамін гроші, предмети окультизму, обожнювання людей, ліжко, щоб не піти до церкви, вирішили виспатися, так? Телевізор, ігри, друзі навіть часом, так? Як Матінко Божа.
Чи треба, чи не треба?
Так. І одного разу в неї сталася велика біда. В неї почала горіти хата. І вона знову: Боже, де ти є? А Бог не відгукнувся. Чому? Бо кожного разу він звертав увагу на її Боже, Боже, бо, можливо, вона щось потребує. А вона кожного разу легковажила, але коли прийшов час біди і проблем, він її просто не вислухав.
Вислухай.
Отже, не взивай на марне ім'я Господа Бога твого, що так, розумієте? І, а тут в Скалі Подільській я кажу, бодай священнику кажіть слава Ісусу Христу. Розумієте? То старайтеся це контролювати і пам'ятати. Чому? Була субота, святий день. Але коли прийшов Ісус Христос, Син Божий, Він доповнив, не змінив, а доповнив, і вже не субота, а неділя.
А неділя.
Чому?
Ну, тому що
От по-російськи неділя як звучить?
Воскресенье. Воскресенье.
Воскресіння. Це є підказка. Чому? Бо Ісус воскрес в неділю, так, Пасха. І тому ми перемінили, тобто оновилися, так би мовити. Тато один дуже сильний господар. Він так працював, що він не бачив ні неділі, ні свят. І одного разу він сказав своєму синові: сину, куди ти збираєшся?
Що я сказав?
Та ж сьогодні неділя. Ну і що, що неділя? Я йду до церкви. Яка церква? Ти що, ходи, йди на поле робити роботу? Ти вже виріс. А та є десять Божих заповідей. Третя з них каже, пам'ятай день святий святкувати. А тато каже, синку, ну це для маленьких, ну ти вже дорослий. Нащо тобі тих заповідей? Йди працюй, синку. А він каже, тату, ти маєш на увазі, що мені не треба виконувати десять Божих заповідей? Ні, це все для дітей. Ну тоді тато, Дух Святий так керує відповідями. Тато, тоді я і не буду виконувати четверту заповідь, якщо не треба виконувати. А четверта заповідь каже, шануй батька і матір твого і слухай, що він каже.
Тато мовчки розвернувся і пішов. А син зібрався і вирушив до церкви на молитву, подячну Богові за прожиті тижні. Отже, це історія, яка відкриває нам третю заповідь. Пам'ятай, день святий святкувати. Сполучені Штати Америки розпочали війну проти Філіппін. І американський флот готувався до наступу. І тут стається такий інцидент. Куртка одного з моряків впала в море. І командир ніяк йому не дозволяв забрати. Він дуже хотів, він хотів пірнути за курткою, дістати її, поки вона плавала, поки вона не втопилася, командир сказав ні. Що робить? Цей моряк не слухає його. З допомогою канату злізає, забирає куртку. Командир його обвинувачує в тому, що він не, ви, не виконав наказу і тим самим спровокував дезертирство, бо, можливо, він хотів втікти. Польовий суд на місці. Відбувається над ним суд, і суддя питає, хіба вартувало тобі та стара куртка невислуховування наказу командира? Тебе ж це вчили, що тут вислуховування наказу та покора є обов'язковою. А він каже, ви не розумієте, не за курткою я ліз у воду, а за фотографією мами, яка була в кишені цієї куртки. Він показав ту фотографію, яка вже трошки була зім'ята, була, була в воді. Суддя його виправдав. Отож, бачите, яка велика пошана є до мами чи до батька, що ми навіть визначаємо святкування Дня Матері і восени святкуємо День Батька. Наступна, наступна заповідь ми роздумуємо п'ята. Не вбий. Не вбий. П'ята заповідь. Не вбий. Отже, що нас найбільше вбиває? Як ви думаєте? Шкід.
Гріхи.
Шкідливі звички.
Гріхи.
Шкідливі звички нас вбивають. Тобто, хтось курить, і помаленьку, помаленьку його організм починає старіти зсередини.
Ні.
Є такі навіть засоби до куріння, що можна собі уявити, що організм людини не витримує, мозок не витримує той, той хімії, яку підлітки курять.
Воно все оце осідатиме в наших легенях, легенях наших дітей, екологія буде нищитися, і люди почнуть хворіти. Тобто, ніколи не викидайте папірчики де-будь, а доносьте до смітника. Так, Богдан? Ти то знаєш, правда? Отже, сила тяжіння в духовному значенні – це є гріхи фізичні.
А, то е...
Розпуста, так? Перегляд поганих фільмів, так? Які пропонує особливо Америка зараз, так?
Америка.
Також те, що ми роз, розмови десь чуємо інше, або хтось бере участь їх, погані анекдоти розказуєте. Розумієте? Все це відноситься до шостої і дев'ятої заповіді Божої.
Саша, всі
Яка альтернатива? Скромність, так? І стримка. І з Ширазу. Він жив у дванадцятому столітті. Його вважали мудрецем, тобто це реальна історія. І одного разу його знайомі запитали: брате, а чи би ти витримав, якщо би тебе заперли в одній кімнаті з якоюсь гарною дівчиною? А він дає відповідь, цитую: сподіваюся, що так. Та сама найбільша проблема, сама найбільша проблема, що мені ніхто не повірить.
Ти не зрозумів, що що
Тобто, світ пліток. Навіть якщо він буде в кімнаті з тою дівчиною, і вони просто будуть розмовляти, і коли вони звідти вийдуть, то все одно знайдуться ті, хто будуть пліткувати, обмовляти і очернювати, не бажаючи вірити, що вони витримали в чистоті.
що ви хочете?
Тобто, подивіться, до чого повів світ. Світ повів до того, що зараз все, навіть канали музичні, пропагуються відверті сцени. Сиділо двоє людей.
Тільки два?
Жінка і чоловік. Різниця між ними була тридцять років.
О.
Вони спілкувалися, вони були поляками. І вчули, як підійшло дві жіночки на сусідній столик і почали по-польськи між собою говорити зле про цих двох, судячи їх, бо жінка була на років тридцять старша за цього хлопця. Вони судили їх. Ці почали говорити, головні герої, по-англійськи, щоб ті двоє жінок не зрозумі... не зрозуміло, так подумали, що, що ті їх не розуміють. І ось Коли цей чоловік, молодий хлопчина, почав нервувати у зв'язку з тими всіма плітками, які ці двоє полячок говорили на них, як так, дивися, яка жінка, вона собі взяла молодшого за себе на двадцять років, то стидала бися, так? Вони не знають. Ну і вони піднімаються і йдуть. А ця жіночка, головна героїня також, підходить до полячок і по польській мові їм, їм відповідає. Прошу паням, мій син не на двадцять років молодший від мене, а на тридцять. Прошу завжди пильнувати свого язика і не говорити пліток, якщо ви не знаєте цього. Ви собі уявляєте, як ті жінки себе чули, який колір обличчя в них був, якщо ще був. Зрозумієте? Отже, це є справа, яку ми відносимо до заповіді не свідчи неправдивого на ближнього твого. Не кради. Одного разу один хлопчина в класі, отак як вас, приніс зошит весь обклеєний марками різними. І старовинними, і новими. Він колекціонував, йому то було цікаво.
А не добре.
І він всім показав, і тут після однієї перерви він приходить, дивиться в сумку, а їх немає. Хтось вкрав, хтось з однокласників. Він сказав класному керівникові. Що робить класний керівник? Класний керівник приходить і каже: дорогі діти, хтось помилково зробив поганий вчинок, і той хтось є серед тут присутніх. Хтось забрав чужу річ. Я знаю, що ви не хотіли цього робити. Я знаю, що ви помилилися. А чому знаю? Каже цей вчитель. Тому що я колись також зробив таку помилку, коли був дитиною. І даю вам можливість виправдатися. Ми зараз йдемо на перерву. І кожен по черзі по кілька хвилин заходить до класу. Кожен і виходить, заходить і виходить. Той, хто взяв, будете мати кілька хвилин, щоб зі своєї сумки, щоб не ошуковано нікогось, перекласти цю вкрадену річ назад власникові. І так весь клас заходив, виходив, заходив, виходив. І коли вони всі разом потім прийшли, то цей хлопчина, в якого вкрали, каже: мій зошит з марками є на місці.
Вчитель каже, молодці. Я колись був зробив помилку, і мені дуже зробили багато проблем. А я не хочу, щоб ви мали проблеми. Саме тому даю вам можливість виправитися. Отже, ніколи не робіть собі проблем. Отож, дякую вам за слухання, за малювання. У ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.